37 людей дістали травми в Києві, серед них дитина. В стаціонарах перебувають 15 жителів столиці. Двох людей вбила Російська Федерація на чолі з воєнним злочинцем Путіним. На Київщині відомо про одну вбиту людину, вісьмох поранених. На Донеччині четверо жителів дістали поранення. Головною ціллю цієї ночі чорти московські обрали Київщину і в цілому випустили по нашій країні 36 ракет та 596 безпілотників. Захисникам України вдалося знешкодити 577 із них, і влучання зафіксовані ракет та 35 БПЛА. У 17 місцях падали уламки. Сотні тисяч споживачів знеструмлені по всій країні. Через обстріли вночі Російська Федерація завдала удару по об'єктах енергетичної інфраструктури в 5 областях, повідомляють в Міненерго. І внаслідок обстрілів знеструмлені понад 500 тисяч споживачів у столиці, понад 100 тисяч на Київщині та майже 8 тисяч на Харківщині. У ДТЕК зазначили, що без світла залишилися жителі 6 районів Києва. Росія ні до якого миру не планує рухатися, адже найбільше любить вбивати та руйнувати.